Всім привіт! Привіт власникам ось таких Шкод. Це Skoda Tour А4. Неважно, з яким двигуном. Та й, в принципі, власникам інших машин, і особливо підписникам, і просто глядачам. Стикнувся сьогодні з такою проблемкою. Хто дивиться мої відео, я заморочився, міняв зчеплення на цій машинці, вона довгенько стояла. Але я пам'ятаю, що я в бачок омивача заляв доверху омивайки. І от сьогодні у нас на вулиці дощ, я їздив, її заправляв. І вирішив провірити, як бризгає омивач. Тому що я міняв ще й підрульовий перемикач, а воно ніфіга не бризгає. Чути, що електронасос працює. І думаю, ну, знову якась халепа. Але подивився, там було пусто, я доляв водички, ну, верніше омивача. Все запрацювало, не ідеально. Лівий працював гарно, а правий так ледь-ледь. Ну, почистим, розберусь. І от приїхав я в сухий гараж. Бачите, у нас я навіть миску підставив. Доляв я доверху і знов уходить. Тому для того, щоб розібратися з причиною, я думаю, нічого тут складного нема. Бачок тріснутий. Як його зняти? Я взяв отверточку, сюдою я підліз і ось цей от розйомчик просто підковернув. Це фіксатор розйому. І сам розйом в мене вийшов. Далі я так от бачу, що тримається ось тут у нас пластикова гаєчка, тому беру відповідний ключик, пробую відкрутити. Пробую відкрутити. І далі по ситуації буду бачити, що цей бачок ще тримає. Щоб дотягнутися до цієї гаєчки, не просто дотягнутися, а ще й крутити, я відкрутив два болтика, які кріплять, якщо я не помиляюсь, це адсорбер. Бачите, ось я його нажав, він тут пішов на рубчик і одною рукою притримуючи, іншою є можливість крутити цю гаєчку. Гаєчку я відкрутив, в принципі, бачок почав досить таки жваво хитатися, і я побачив, тут у нас, от, я пальцем вказую, можна і викруткою, ось у нас головка болта, який тримає ще низ. Тому беру відповідний інструмент, вороток, подовжувачі і відкручую той болтик, який важко доступний. Але я так думаю, що треба, щоб тут не наробити незручності, зараз витягну весь омивач, бо другим кроком треба буде нам доставати ось цей насос, він просто тягнеться доверху. Бачите, ось так. О. І він виходить, щоб нам не від'єднувати оці от трубочки, або від'єднувати, ну, хоча б, щоб було видно, як це робити. Тому відкручую для початку болтик. А ні, спочатку витягую омивач і тоді продовжу з болтиком. Омивач я витягнув, бачите, пусто. І використав абсолютно всі подовжувачі, щоб було зручно.
Все відносно доступно. Викручую болтик і продовжу. Я був неправий, там не болтик, там така сама пластикова гаєчка. Витягнув я насос, бачите, трубочки я не знімав. І сподіваюсь, зараз в мене вийде витягнути ось цю всю конструкцію, але бачите, воно зачіпає за шпильки, які торчать від кузова. І, можливо, ще десь є, начебто і не похоже, але не вийшло на ваших очах це все зробити, тому либо помічника просити, либо як мінімум треба дві руки. Все доволі просто виймається. Виводимо зачеплення от з цієї шпильки. Оце от туди запихаємо по максимуму, виводимо зачеплення, а тоді вивертаємо от зачеплення з цією шпилькою. Як тільки я його висунув, я побачив, що ось цей от патрубок, який можна так назвати, від насосика він був не приєднаний. От сюди, і, скоріш за все, сюдою все і витікало. Скоріш за все. Але оскільки я його вже він в мене в руках, я хотів ось це от помити. Ось тут от прибрати оце все. Ну і разом з тим наляю водички і перевірю, чи ця от пробочка у нас тримає. А, це не пробочка, це направляйка, за допомогою якої воно от сюди стає в цей отвір. Тому прибираю, перевіряю, як тут має все фіксуватися, щоб не потрапити в таку саму халепу. І продовжу. Навів я тут порядок. Трубочка у нас одна в другу защолкується, досить таки міцно сидить. Я защолкнув так, щоб якби спостерігати за процесом. Тут я теж все вимив, і тому всередині теж виполоскав, щоб не допустити бруду. Ось тут саме головне, тому що саме ця гумка є ущільненням. Тому тепер, притримуючи ось ці всі коси, ставимо то все на місце. Спочатку сам бачок, а тоді насосик і перевіряю. В принципі, я так думаю, що це у нас якраз ось ця магістраль відповідає за передній омивач. Тому зараз наляю трошки, поставлю і зразу спробую. Тому, напевно, це буде і поясненням, чому так погано бризгало, навіть коли бачок був повний. На цьому тема відео, в принципі, і вичерпана. Краще бризгати не стало.
Хто знає, як достаються ці форсуночки, напишіть в коментарях, буду вдячний. Але то, що з правого боку бризгає, цілком достатньо, щоб стекло було чистеньким. З лівого боку настільки потужно бризгає, що аж попадаючи на щітку, чути додатковий удар. І я наляв, бачите, аж під кришечку для того, щоб проконтролювати, чи тікає, чи ні. Прислухаюсь, все начебто тихенько. Ну і заодно доляв антифріз в бачок розширювальний. Да, є особливість. Ось саме гірше ту гаєчку було ставити, тому приловчиться двома руками, щоб підтримувати. А ще краще я її вдягнув на головку з такого набора. І ось цей от кабель, ось цей. Вам не видно, хочу показати. Ось цей от кабель. От, чорненький. Ось він. Його треба під нього завести шляпку цієї гаєчки, і тоді воно все збирається. Більше ніяких особливостей я тут не побачив. Тому, кому відео сподобалось, поставте лайк, напишіть свій коментар, підпишіться на мій канал, а також напишіть, з якого регіону ви мене дивитесь. Мені це дуже цікаво. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових відео.